Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці. З вами Максим. І сьогодні хочу вам розповісти дуже важливу річ. Це наш підписник Сергій, якому я дуже дякую, з яким ми дуже багато спілкувалися. Він мені порадив зробити такий огляд, які є сервіси взагалі, аналоги українських сервісів в Іспанії, онлайн-сервісів. Наприклад, OLX, наприклад, там щось типу Авторія, да, чи щось іще. Ось сьогодні я хочу вам розповісти аналог от якраз дошок оголошень, чим я користуюсь і що, ну, як користуються іспанці, да, те, що дійсно є, да, щоб ви там не брали собі якісь там <laughs> дошки оголошень, на яких нікого нема, там, да, але вони всюди там в рекламі. От, а там, де дуже багато оголошень, дуже багато клієнтів, да, щоб ви могли дійсно там це зробити. До речі, на одній з них ми знайшли свою квартиру на от такій дошці оголошень, а не на спеціалізованому сайті. Отже, дивимось, що там я приготував.
Отже, що перше я хотів би сказати. Перший сайт, да, на якому, в принципі, ну, дуже багато купляють, да, і він такий достатньо відомий не тільки в Іспанії, це Wallapop. Wallapop. Wallapop.com. Це не іспанський сервіс, він такий інтернаціональний, наскільки я пам'ятаю, він з Британії десь чи звідкись, так? От, але по ньому, ну, дуже багато, дуже багато людей знаходять якісь речі, так? Наприклад, вам треба знайти монітор для комп'ютера. Ось я купив колись, заказав з AliExpress монітор, весь комп'ютер, ну, стаціонарний. Клавіатура, монітор, сам системний блок. Врешті, монітор, який прийшов до мене, він був не тої роздільної здатності, яка мені була потрібна для роботи. Я його поставив от сюди на Wallapop. Приїхав якийсь хлопець-марокканець і в мене його забрав. Ну, дуже дешево, звісно, забрав, бо тут ти, ну, якби продавати невигідно, а куплять вигідно. Ну, ось, наприклад, давайте дивимося там. От мені останнє, що було потрібно, це кресло офісне.
Я можу запам'ятовувати, воно показує, що тут, якщо ти натиснеш, да, там ти можеш, якщо на сердечко натиснеш, ти можеш запам'ятовувати ті речі, які тобі сподобались. Да. Ось, типу, воно все показує, все окей. Да, там, ну, от класні тут такі речі, але це по всій Іспанії показує. А мені треба, де? А мені треба до Севільї. Севілья, ну і максимум 10 кілометрів, бо в мене є машина. Якщо у вас нема, то вам не 10. Вам треба десь, ну, принаймні 5 хоча б брати всередині Севільї. Так. Ось так беремо. Ну і тут він може, бачите, ви можете показувати, скільки від того міста, яке ви вказали. Ось, ну я беру 10, да, для себе. 10 кілометрів навколо того міста, яке я вказав. Тобто він мені дивиться, ага, то значить я і в Альгальбу можу з'їздити, да? Я, значить, можу їздити і в Бурмуху. Ось дивимось, що вони тут вже не такі, бачите, стульчики? Вже не такі. Ну, оцей хіба що, да? Ну, дуже багато такого, ти їм пишеш, ну, наприклад, оцей мені, да, там сподобався. Ну, мені потрібен був такий, в якого спинка, да, велика. Ну, дивимося, да, ну такий нібито, ну, трошки, бачите, він покоцаний. Ну, таке за 27 євро, не знаю. І ось там, да, хтось залишає тут свої контакти, а комусь ти просто пишеш, бачите? Ти йому в чат пишеш, наприклад, «Está disponible?» Ну, перше ж треба запитати. Ось, бачите, ось я писав. Sillón oficina. От я пишу «Hola, está disponible?» Hola. Que lo quieras? Він не знає навіть, що він питає мене, що ти хочеш? <laughs> Він продає стуло і питає мене, а що ти хочеш взагалі? Ну, кажу, стуло хочу. Ну, навіть я не почав питати, бо я на Амазоні просто взяв і купив все. Розумієте? Але дуже класні речі, от, щоб техніка, да, наприклад, телефони або щось таке, он, мобіль. Да, якщо вам треба шукати, наприклад, телефон, да? Мобіль. iPhone пишемо. Ось тут, в принципі, можна знайти собі, тут можна навіть не Севілья, а от якраз тут можна вибирати, ну, якщо ви хочете подивитися, да, то це Севілья. От, якщо ви так, ну, наугад можете, ну, якби, його брати, то, да, звісно, що не дуже, не дуже класна історія. Да, вони тут є певні гарантії, якщо ти купляєш через цей Валапуп, всі діла, але слухайте, я в цей гемор, ну, не хочу навіть вв'язуватись. Мені от прийти, подивитися, він працює чи не працює, ага. Ну от, таке.
Ну і наступний, мабуть, самий популярний такий аналог нашого OLX – це сайт milanuncios.com. Значить, що тут цікавого? Перше, що тут можна шукати? Наприклад, якщо на Валапупі ви такі дрібні речі будете шукати, але класні можна знайти, то тут, от, наприклад, тут можна шукати машини. Так, тут машину можна знайти. На цьому сайті ми знайшли квартиру, от саме на Milanuncios. І от зараз я хочу показати, як це робити, тому що є деякі нюанси. Є деякі нюанси. Отже, ну от я натискаю на цю іконку «Inmobiliaria», тобто, ну, якби житло. Так? Угу. І тут воно мене питає, що ти шукаєш, да, там, і от я буду йти по фільтрам. Натискаю фільтри, і де я шукаю? Inmobiliaria, да, inmobiliaria. Натискаю на inmobiliaria, todo inmobiliaria це все, типу viviendas locales, oficinas nuevas, terrenos, plazas de т, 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 viviendas. Так, далі що я шукаю? Alquiler, vacaciones, pisos, apartamentos, chaletes. Apartamentos o pisos. Ну, apartamentos це типу такі маленькі приміщення, да, там, а pisos це квартири. І отут я вибираю вже, що я хочу. Alquiler pisos – це орендувати житло. Ось я його орендую. І тут я пишу, наприклад, мені треба до 700 євро. Ну, це така приблизна класна така ціна буде, бо за 800, от така, як у нас зараз квартира за 800. Так? Значить, і дуже важливий момент. Отут натиснути кнопочку «Particular». Це означає, що ви будете шукати чи серед власників. З власниками можна домовитись. А з агенціями, ну, це ви будете платити. Плюс, як я вже казав в минулих відео, що зараз по новому закону cear і ваші організації не можуть платити агенціям фіанцу. А particular, тобто власнику, власник може сам заплатити, і у власника краще шукати. Власнику ви можете сказати, що я там з України, і мені потрібна допомога. От, ну, от все. Якби, да, от, і отут шукати. Якщо ви нажмете Todos, це значить всі. Якщо нажмете професіонал, це будуть агенції. Так, тут tamaño, тобто розмір в метрів квадратних, і тут habitaciones, скільки спалень. Наприклад, якщо дві спальні, по-нашому це буде три кімнати. Якщо три спальні, по-нашому буде це 4 кімнати. Якщо 4 спальні, по-нашому буде це 5 кімнат. Скільки baños? Скільки туалетів? Один.
1, 2, 2, 3, 3, 4. Тут однаково все. Todas las distancias a la playa. Тобто, скільки до пляжу. Да? І tipo de anuncia. Todos oferta demanda. Неважливо. Тут вже взагалі можемо нічого не дивитися. Все, я вибрав. Ну, toda España ні. Тут мені треба вибрати Севілья. Так. Севілья localidad я можу вибрати. Або Севілья провінція. Тобто Севілья це сама столиця буде, або провінція. Давайте в провінції подивимося, бо це, ну, набагато можуть бути кращі умови, і вони можуть погодитися на оренду, розумієте? Так, ну дивимося. Ось, типу, без нічого, навіть не буду дивитися. О, 320. Теж не буду дивитися, за 320 трьохкімнатних квартир нема. Ага, він двокімнатну пропонує. Не вірю я в таке. А, так. Значить, ось він, ось пропонує людина дві dormitorio в Монтекінто. Так, Севільї за 300 євро. Не вірю я в таке, таких цін нема. Тобто, от розумієте, у них є навіть сітка така, так, де вони виставляють, от скільки в кожному районі Севільї коштує приблизна оренда квартири. От якщо я зараз дійду приблизно до 700, так, то я вже можу приблизно дивитися. Да, от я навіть зараз ще виставлю тут ordenar más barato, más recientes de primera, тобто типу, по вподобанням, да, це від дешевого до великого, від дорогого до дешевого і по площі можна вибрати. Ну, я візьму más caro. Тобто те, що саме дороге, я ж виставив обмеження 700, вірно, ось я буду зараз дивитися. Ну ось Макарена 700 євро. От тут можна довіряти. Так. От такій ціні і от такій фотці можна довіряти. Якщо вам покажуть там десь в центрі за 300 євро, слухайте, навіть не дивіться, бо такого нема. Ну це будуть вже якісь там шахраї, будуть вам там щось розказувати, або це посуточна буде оренда. Так, ну дивимося. Слухайте, ну от таку квартиру, да, там в Севільї нормально взяти за таку ціну. Так, це нормально. Далі. Далі дивимося. Що іще пропонують? Ну, давайте подивимось, що це таке. Три. А ну стоп. Які умови? Давайте подивимось. Se alquila piso amueblado para estudiantes. Бачите? Para estudiantes. Треба дуже уважно читати. Тільки для студентів. Solo para curso escolar.
Тільки для студентів de septiembre a junio, з вересня по червень. Все, відпадає, якщо це для вас, розумієте? Хоча, в принципі, поговорити можна. У нас теж жили студенти в нашій квартирі, але, ну, коли почався коронавірус, вони виїхали і ми заїхали в студентську квартиру. Далі. Ось тут, так. No inmobiliarias, por favor. Тобто він каже, що без агенцій. Так? І він виставляє таку класну фотку. Да? Щоб тут здати квартиру. Угу. Ну, давайте подивимось. Es una de las mejores zonas de Sevilla entre los cielos. Ну, не знаю навіть, де це. El apartamento está disponible desde una habitación, disponible de una habitación con vestidor de amplios armarios, un baño con plaza de ducha mañana, salón con salida de terraza. Ну тут вообще крутяк. Просто крутяк, да? От, але за 700 євро він її здає. Тут, а ще й з гаражом за 700 євро він здає. І з кладовкою. Ну, розумієте, ну трошки мене воно насторажує, що така ціна, якби, да. І ще дивіться, сертифікат де енергетико, тобто пропускна способність тепла, тобто у вас буде там все класно. Ну, якщо це правда, ну окей. Але мене такі речі, ну, трошки насторожують. Якщо вони мене насторожують, да, я можу знати таку річ, що вони запросять просто гроші за перегляд, да? Ну, і потім вам це все не здадуть. Да? Або це буде якась агенція, в якій ви платите гроші, вони типу вам шукають це все, так? Але потім не знаходять, але гроші ви заплатили. Розумієте? Але ця агенція може виставити отакі от фотки. Так? Ну і далі. Ось цю Макарену. Да, я б розглядав би цей варіант. Він реалістичний, він реальний. Розумієте? Ось, за 700 Ісла Крістіна Манзані. Ага, але це Сантіпонсе. Угу. Так, dos dormitorios. Se alquila el piso en Isla Cristina con dos dormitorios. Isla Cristina. Угу, yo no entiendo. Ісла Крістіна, розумієте, чому мене це смущає? Тому що Ісла Крістіна це якби На узбережжі. Це на узбережжі. А вони кажуть, що це тут. Ну, добре, тут таке вже треба розбиратися. Вже загалом ви зрозуміли, да? От як його шукати. Дуже уважно читайте. Дуже уважно читайте. Ну, дивіться, 10 хвилин до пляжу. До якого пляжу? В Севільї пляжу нема. А він взяв, виставив це, що це в Севільї. Розумієте?
Для того, щоб ви знали, що вам робити, замовляйте консультацію. У приватній консультації я говорю все про вашу поточну ситуацію, допомагаю вам вивчити всі ваші документи, які у вас є, для того, щоб приїхати з різних країн, з України, з Польщі, з Канади, дуже багато зараз їде, з Литви, з Чехії, в яке місто краще переїхати, де можна отримати документи і де не можна, і що вас може очікувати на цьому шляху. Я також розбираю складні ситуації, наприклад, нема паспорта, посвідка на проживання в Україні, тобто людина іншої національності, виїхали ще до війни, також розбираю у консультаціях ці питання. Далі, лайфхаки по вибору місця на програмі, безкоштовні квитки і так далі. Як зняти квартиру, якщо нема контракту, також обговорюємо ці моменти. Що робити, якщо вам потрібно отримати тільки документи, але не ставати на програму, як правильно поступити в цьому випадку? Як не витратити кошти на отримувачів СІТ і інші, інші отакі речі, які вам тут будуть пропонувати. Я бажаю вам, щоб у вас все було добре. Підписуйтесь, обов'язково поставте лайк, діліться з цим відео, кому воно потрібно, замовляйте консультацію. Нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить, інтегруйтесь.